Доброго дня всім. Маємо в продажі Peugeot три тисячі вісім в гарному кольорі. Це білий перламутр. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року з дуже маленьким пробігом, оригінальним, підтвердженим, сто двадцять дві тисячі пробіг. Авто все в рідній фарбі, вісімнадцять легкосплавні гарні диски має. Має лед оптику спереду, білед позаду також. Давайте подивимося його в салоні. Почнемо з багажника. Тут все гарно, не затерто. З дуже приємного бонусу замінено комплект Г Р М, мастило, фільтра, все в автомобілі поміняно, помпа також. Вже новому власнику не потрібно буде думати за це. Багажне відділення велике, автомобіль компактний, має великий кліренс, для міста дуже гарно підійде, також для наших українських доріг. Не думай, що зачепиш днищем чи ні. Задній ряд дуже гарний, зауважень немає, притонований. Бачимо по комплектації безключовий доступ. Також мертві зони є. Сфокусувалося. Чотири електросклопідйомники, складання дзеркал, це все зрозуміло. Бачимо такі гарні сидіння комбіновані. Дуже зручно сидіти в них. Адаптивний круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Я заведу пізніше по комплектацію, покажу. Електричний ручник. Давайте сядемо, заведемо її відразу. Авто заводиться без ніяких проблем, жодних шумів немає. сто двадцять дві тисячі оригінальний пробіг. Помилочок ніяких немає. Бачимо по комплектації також є підігріви сидінь, підігрів лобового, заднього вікна. Що у нас тут ще цікавого є? Е, так, треба буде дивитися. Бачимо, є підрульові ліпестки, перемикання передач. Тут коробка встановлена восьмиступенева Aisin, надійна коробка. Це автомат, не робот. Пасажирське сидіння також без зауважень. Так. Пробіг автомобіля сто двадцять дві тисячі, оригінальний. Є підтвердження. Давайте подивимося під капотом ще. Також пройдуся товщиноміром. Автомобіля літня, також є ще зимова. Так, під капотом автомобіль не мився. Тут ніяких підтікань немає, всі рідини в нормі. Автомобіль обслужений. Жодних зауважень немає.
Так, давайте ще пройдемося товщиноміром. Бачимо парктроніки триста шістдесят, присутня максимальна L E D-оптика. Так, капот дев'яносто сім. Я скоренько пройдуся. сто вісім, сто шість, сто дев'ятнадцять. Тут також безключовий присутній. сто вісімнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять шість. Ляда пластикова автомобіля. Ззаду теж дуже гарні світлодіодні ліхтарі. сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто дев'ять, сто десять. І капот з цієї сторони дев'яносто дев'ять, також дах дев'яносто два. Отже, бачимо автомобіль повністю в рідній фарбі. Також нагадую, що, на мою особисту думку, це є лідер в своєму класі. По практичності, по економічності, по надійності. Дуже гарно виглядає стильно, з якісних матеріалів салон зроблений. Та й по кузову автомобіль дуже гарно, якісно зроблений. Телефонуйте для додаткової інформації, відповім все, розповім про автомобіль, кого що цікавить.